Навчання з цивільного захисту.
Гасло нашого центру «Навчений» означає захищений.
На Миколаївщині готують населення до надзвичайних ситуацій. Небезпека на паркових стежинах.
На даному місці було виявлено вибухонебезпечний предмет.
Рятувальники показали, як розміновують територію міського парку. Слуги народу змінили голову.
Всі представники фракції на місцях в рідному місті Герої Миколаєві.
Миколаївська міськрада провела чергову сесію. Сьогодні четвер, двадцять сьоме березня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Катерина Рупташ. І далі про все докладно. За інформацією обласної військової адміністрації, минулої ночі силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено два ворожі ударні безпілотники типу «Шахед». Також повідомляється, що учора, двадцять шостого березня, ворог двічі атакував еф пі ві-дронами Куцурубську громаду, внаслідок чого у селі Парутине пошкоджено житловий будинок. І також двічі під удар ворожих еф пі ві потрапила Очаківська акваторія. Постраждалих немає. Сьогодні просто серед білого дня російські окупанти знов масово обстріляли центр Херсону. Гарячим слідом повідомлялося про одного пораненого і одного загиблого. Також місто було частково знеструмлено. На місці працювали всі екстрені служби. Зіткнулися три автівки. Є загиблі та постраждалі. Вчора близько двадцять другої години у селі Виноградівка Інгульської громади сталася автопригода за участю автомобілів «Шкода Октавія», «Вазівка Пріора» та тягач «МАН» з причепом, в якому перевозилися нафтопродукти. Внаслідок автотрощі вантажівка перекинулася та відбулося займання пального. В результаті полум'я знищило «Вазівку» та «МАН», а їхні водії загинули. Водій та два пасажири «Шкода» були госпіталізовані. За результатами експертизи в крові водія «Шкода Октавія» виявили нуль цілих сім десятих проміле алкоголю. Наразі чоловіка затримано. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Минулої доби чотирнадцять разів підіймалися по тривозі миколаївські надзвичайники. З них дванадцять викликів на гасіння очеретів та сухостоїв. Навмисні підпали природних комплексів продовжують додавати роботи підрозділам Де Ес Ен Ес. Аби бути усе озброєні в боротьбі з пожежами на відкритих територіях, рятувальники спільно з працівниками філії «Південний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України» днями вдосконалювали відповідні навички. Такі навчання рятувальники спільно з лісівниками проводять щорічно. Це дає змогу скоординувати спільні дії та зменшити збитки від лісових пожеж. Надзвичайники вкотре закликають громадян бути обережними та відповідальними, адже саме громадянська свідомість допомагає захистити природу від вогняної стихії. У Миколаєві в одному з міських парків виявили касетний боєприпас. Він небезпечний тим, що здатний активуватися від найменшого впливу на нього. Знахідку знищили піротехніки Де Ес Ен Ес Миколаївщини шляхом контрольованого підриву. Як це було та скільки гектарів вже розміновано у регіоні, розкажемо у наступному матеріалі.
На українській землі і досі знаходять боєприпаси Другої світової, а нинішня війна залишає після себе ще страшніший слід. Наші нащадки, ймовірно, ще довго натраплятимуть на снаряди й міни, що ховаються в полях і лісах. Значна частина території України та Миколаївської області, зокрема, залишається небезпечною, і на її розмінування підуть роки. Та щодня піротехніки Де Ес Ен Ес Миколаївщини, ризикуючи життям, очищують землю від смертоносного металу.
На даний час в Миколаївській області виявлено і знищено двадцять сім тисяч сімсот сімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Очищено території понад одинадцять тисяч двісті гектарів на території Миколаївської області та й на території України, яка була замінована або забруднена вибухонебезпечними предметами. Процес розмінування буде йти десятки, десятки років.
Скільки ще земля ховає цього вибухонебезпечного залізяча та скільки часу знадобиться на повернення безпеки до нашого регіону, точно сказати неможливо, пояснюють в Де Ес Ен Ес.
Війна ще триває і е, терміни і сроки розмінування нашої країни ми не можемо визначити саме тому, що е, території можуть бути вже очищені і після повторного обстрілу е, вони знову-таки забруднюються вибухонебезпечними предметами.
Так у Миколаєві фахівці донині продовжують виявляти такі небезпечні знахідки. Наприклад, нещодавно в одному з міських парків сапери виявили касетний боєприпас.
На даній ділянці проводиться розмінування піротехніками Д С Н С. На даному місці було виявлено вибухонебезпечний предмет, а саме це касетний боєприпас К Б три Б тридцять, який небезпечний тим, що він має кумулятивний заряд, спрацює від любої, любого, любої дії на нього.
Цей на вигляд невеликий та непримітний шматок заліза насправді становить велику загрозу не лише для людей, які могли б випадково натрапити на нього, а й для самих саперів, тож його вирішили ліквідувати шляхом контрольованого підриву.
Вибух.
У цій справі головне не поспішати, кажуть піротехніки, адже найменша помилка може дорого обійтися. Та разом із тим усі вони знають, їхня щоденна робота рятує тисячі життів.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, е, в мене не було інших варіантів, як залишатися на місці і допомагати людям. Звичайно, страшно, це нормальна реакція організму, нам треба боятися, тому що якщо сапер не боїться, це, ну, це вже може нашкодити і самому саперу, ну і групі.
Я вибрав цю професію, тому що хочу зробити світ трош-, трошки безпечнішим для своєї сім'ї, для своїх дітей майбутніх. Тому я тут.
Ці хлопці є черговим доказом того, що український народ сильний духом, сміливий та незламний. Тож спільними зусиллями ми обов'язково все подолаємо, виженемо ворога з рідної України та очистимо її від вбивчих боєприпасів. Пам'ятайте, якщо ви помітили підозрілий предмет, не наближайтеся до нього та не чіпайте, а одразу телефонуйте за номером сто один. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Ес Бе У затримала агента Еф Ес Бе, якого рашисти намагалися втемну підірвати біля Херсонського Те Це Ка. За завданням окупантів він мав доставити сумку з вибухівкою до військової адмінбудівлі, де росіяни планували дистанційно її підірвати разом зі своїм агентом. Співробітники Ес Бе У затримали фігуранта на гарячому. Виконавцем замовлення ворога виявився безробітний мешканець Черкас, який потрапив у поле зору Еф Ес Бе через телеграм-канали з пошуку швидких заробітків. Раніше він вже палив об'єкти Укрзалізниці, а тепер агента відрядили до Херсона, щоб підірвати його біля Те Це Ка. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Миколаївщині посилюють заходи безпеки. Йдеться про контроль на блокпостах, у публічних місцях під час масових заходів, використання металодетекторів, перевірку транспорту, патрулювання територій з метою виявлення підозрілих осіб і предметів біля адмінбудівель. Станом на сьогодні на вулицях збільшена кількість нарядів поліції, які у цілодобовому режимі стежать за безпекою. Для оперативного реагування на будь-які підозрілі ситуації створені додаткові піші та мобільні патрулі. Такі заходи спрямовані не лише на зниження ризику терактів, але й на оперативне виявлення потенційних загроз і швидке реагування, що є ключовими чинниками безпеки населення. Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. А щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К МАРТ Т В. У четвер, двадцять сьомого березня, на базі Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова запрацювала лабораторія кібербезпеки. Цей цифровий простір з'явився завдяки співпраці Миколаївської обласної військової адміністрації, Міністерства цифрової трансформації, програми розвитку О О Н в Україні та навчального закладу. Тут будуть підвищувати кваліфікацію співробітники військових адміністрацій, територіальних громад та студенти університету. Навчання держслужбовців і представників місцевого самоврядування стартує вже у квітні. Завдяки лекціям, тренінгам та вебінарам планується підвищувати у слухачів вже наявні компетенції з кібербезпеки. В умовах війни питання цивільного захисту стало особливо актуальним. У Миколаївській області діє навчально-методичний центр, який проводить підготовку для керівників громад, освітян, підприємців та звичайних громадян. Особливу увагу приділяють мінній безпеці, реагуванню на надзвичайні ситуації та адаптації до умов бойових дій. Які заходи проводить заклад, дивіться далі. Навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Миколаївщини продовжує свою роботу. Про його діяльність на брифінгу розповів заступник начальника центру Олександр Чолпан. Заклад має кілька підрозділів у Первомайську, Південноукраїнську, Миколаєві, Вознесенську та Очакові.
На теперішній час центр – це є державна установа, має відповідну ліцензію як заклад післядипломної освіти і є подвійне підпорядкування. Два засновника – це Державна служба України з надзвичайних ситуацій та Миколаївська обласна військова адміністрація як співзасновник.
Навчання проходять у двох форматах – дистанційно та офлайн. Центр проводить підготовку працюючого населення, здобувачів освіти та непрацюючих громадян.
Працююче населення навчається відповідно до затверджених програм, які існують на, на теперішній час. Здобувачі освіти по програмам, які їм затверджені Міністерство освіти та науки і погоджуються з Державною службою з надзвичайних ситуацій, і непрацююче населення навчається самостійно та з залученням консультаційних пунктів, які створені при е, територіальних громадах. Таких пунктів на сьогоднішній день налічується на території області триста двадцять один.
Окремий напрямок роботи – підготовка керівників громад та підприємств. Щороку проводяться штабні тренування для органів місцевого самоврядування та спеціальні навчання для підприємств. Основна увага приділяється відпрацюванню дій у кризових ситуаціях, блекаутах, руйнуваннях та підтопленнях. У дві тисячі двадцять четвертому році навчання пройшли близько чотирьох тисяч керівників.
Проведено сто сімдесят одне спеціальне об'єктове навчання і тренування. На цей центр приймав участь в сімнадцяти перевірках і в одинадцяти перевірках контрольних. Тобто були перевірки, потім як виконувалися ці заходи. На двадцять п'ятий рік сплановано провести біля двохсот тридцяти п'яти спеціальних об'єктових навчань і тренувань на суб'єктах господарювання.
Війна внесла свої корективи у навчальний процес. Центр адаптував програми, приділяючи особливу увагу мінній безпеці та правилам дій у надзвичайних ситуаціях.
Наші фахівці пройшли додаткові навчання щодо пожеж... мінної безпеки як в територіальних органах Міністерства внутрішніх справ, які нам давали рекомендації, так і за програмами Де Руст і ЮНІСЕФ.
Паралельно ведеться інформаційно-методична робота. Фахівці центру активно співпрацюють із відділом інформації обласної адміністрації. Зокрема, заклад надавав допомогу під час затоплення після підриву Каховської ГЕС.
Центр має змогу розгортати пересувний консультаційний пункт мобільний. В даному випадку при підриві Каховки він працював на залізничному вокзалі, і фахівцям центру приходилось не тільки якісь роз'яснення пояснювати, але і працювати в якості і психолога, і, скажімо так, надавати першу допомогу.
Головна мета центру – захист населення та мінімізація ризиків завдяки навчанню і тренуванням, зазначає Олександр Чолпан. Гасло закладу «Навчений означає захищений». Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські поліцейські завершили досудове розслідування відносно ділків, які торгували гуманітаркою. Четверо представників благодійної організації та підприємець організували схему незаконного прибутку з продажу гуманітарної допомоги, яка призначалася для соціально незахищених миколаївців. У листопаді минулого року під час розвантаження чергової партії благодійного вантажу правоохоронці затримали фігурантів. Наразі справа передається до суду. Зловмисникам загрожує до семи років ув'язнення. У фракції партії «Слуга народу» у Миколаївській міській раді відбулися зміни. Тепер її очолює Раміль Агабеков замість Тетяни Домбровської, яка керувала фракцією від початку поточного скликання. Про це стало відомо під час сьогоднішньої сесії міськради. Докладніше про інші подробиці пленарного засідання у наступному репортажі.
У четвер, двадцять сьомого березня, розпочала роботу чергова сорок друга сесія Миколаївської міської ради восьмого скликання. Засідання традиційно проходило у дистанційному режимі. У порядку денному депутатам пропонувалося для розгляду земельні питання, внесення змін до міських програм, а також інші проєкти щодо життєдіяльності міста.
Зареєструвалось тридцять депутатів. Згідно з частиною дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повноважена проводити сесію, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто повинно бути не менше двадцяти восьми депутатів. Ми маємо більшу чисельність депутатів, що приєднались до участі. Таким чином, рада може працювати та приймати рішення. сорок другу чергову сесію Миколаївської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
У ході сесії мер Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив, що депутатка Тетяна Домбровська залишила посаду голови фракції «Слуга народу» в Миколаївській міськраді. Відповідно до рішення фракції, замість неї на цей пост був призначений депутат Раміль Агабеков.
Колеги, на адресу Миколаївської міської ради надійшло повідомлення від депутатської фракції політичної партії «Слуга народу» на виконання вимог частини одинадцятої статті шостої Регламенту Миколаївської міської ради восьмого скликання та на підставі повідомлення фракції політичної партії оголошую, що відтепер головою фракції політичної партії «Слуга народу» у Миколаївській міській раді восьмого скликання є депутат міської ради Агабеков Раміль Заур-огли.
Зі свого боку, новий керівник фракції подякував колегам за довіру та зазначив, що фракція продовжить працювати в інтересах міста.
Ціную роботу на цій посаді Тетяни Миколаївни Домбровської. Фракція «Слуга народу» з початку депутатської каденції працює в повному складі на користь місту і жителям. З початку повномасштабного вторгнення всі представники фракції на місцях в рідному місті Герої Миколаєві виконували і виконують різні функції задля оборони нашого міста, задля допомоги мешканцям та наближенню перемоги нашої країни. Я пишаюсь бути головою такої фракції.
Дякую за увагу. Слава Україні!
Зазначимо, що Тетяна Домбровська очолювала команду «Слуги народу» у міськраді з листопада дві тисячі двадцятого року. На офіційній сторінці обласної організації партії у Фейсбуці повідомляється, що днями пройшло засідання фракції, де Тетяна Домбровська заявила про складання повноважень голови через сімейні обставини, однак продовжить працювати в складі фракції. Колеги підтримали її рішення та подякували депутатці за її роботу як очільниці фракції. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Сьогодні про медалі миколаївців у боксі та самбо. двадцять четвертого березня у Хмельницькому завершився чемпіонат України з боксу серед юніорів та юніорок. Назар Ключко завоював срібну нагороду у ваговій категорії шістдесят кілограмів. Також взяли участь у змаганнях і набули вагомого досвіду ще декілька спортсменів Миколаївської СДЮШОР номер шість. А ще одну срібну нагороду у скарбничку миколаївських спортивних досягнень приніс Матвій Матвєєв. Вихованець Миколаївського ДЮСШ з єдиноборств став другим на престижному всеукраїнському турнірі з самбо, який днями відбувся у Кривому Розі. Вітаємо спортсменів та тренерів. Наостанок про погоду у п'ятницю двадцять восьмого березня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від восьми до вісімнадцяти градусів. Вітер північно-східний поривчастий. Середня вологість повітря складатиме сорок відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо дій шахраїв, які торгували гуманітаркою, призначеною для малозабезпечених миколаївців. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.